А що можеш сказати щодо нав'язування провини в звинуваченнях у харасменті?
Як на мене, це взагалі одна із найбільших проблем, про яку майже ніхто не говорить по відношенню до чоловіків. Це взагалі піздець. От реально. Чому? Тому що дуже легко звинуватити когось в чомусь, не довівши цього факту. Для прикладу, от знімають на людину розоблачення, там, на мене, на ще когось, і говорять, що я, припустим, прихильник якогось неадеквата. Ну, припускаємо, да? І мені для того, щоб доказати зворотнє, треба докласти піздець зусиль. Просто піздець, яких зусиль треба прикласти, щоб доказати зворотнє. А людина просто вкинула тейк, розумієш? Тобто, щоб назвати чоловіка сексистом, аб'юзером і так далі, просто треба вказати на це. І в суспільстві без фактів це все дуже сильно піднімається. А це надзвичайно сильно б'є по репутації людини, розумієш? Ніхто про це не говорить, але це надзвичайно поширена ситуація. Приклад, Джонні Депп. Його непридатка колишня Ембер Хёрд захотіла віджати в нього половину майна і назвала його гвалтівником, наскільки я пам'ятаю. І, по суті, він втратив десятки контрактів від великих фірм по тій причині, що вона назвала його гвалтівником. У висновку він виграв суд. Але, блядь, хто поверне йому стільки років? Хто поверне типу стільки грошей? Репутація, стрес найважливіше, розумієш? Тому я закликаю чоловіків, коли ви бачите якусь промивку мізків, особливо лівацьку, в відкритих інтернетах, коли когось там кимось називають, задайте собі питання, а може ця людина просто хайпажор? Можливо, вона просто заробляє на цьому, щоб когось дискредитувати. Навіть я в особистому досвіді зустрічався з тим, що всякі разоблачителі хочуть мене нагнути, але по фактах, якщо посидіти, поговорити, людина жорстко обсирається, жорстко. Тому що факти на стороні людини, яка може доказати, а не просто хайпанути, розумієш?